Рід Сосна – Pinus. Вічнозелені дерева або кущі з негустою кроною. Гілки розміщені кільчасто, у деяких видів є міжкільчасті пагони та гілки. Хвоя зелена, темно-зелена, зібрана по 2-5 штук на вкорочених пагонах, шишки від 2-3 см до 20 см завдовжки, достигають на другий-третій рік, розкриваються, але не розсипаються. Іноді висять на дереві багато років. Насіння крилате або безкриле. Розмножуються насінням, іноді щепленням. Поширені переважно в холодному та помірному кліматі північної півкулі. В роду близько 100 видів, в Україні 6 дикорослих видів. Сосна звичайна – Pinus sylvestris. Дерево 20-40 метрів заввишки і 70-90 см у діаметрі, зі струнким стовбуром, вкритим грубою темною з тріщинами корою знизу і гладенько золотисто-жовтою у верхній частині. Крона у молодих дерев конічна, у старих широка, округлена або у вигляді парасольки. Хвоя зібрана в пучки по дві штуки, сіро-зелена, сиза або темно-зелена, скручена, завдовжки до 5-7 см, по краях зазубрена, живе 2-3 роки. Шишки поодинокі або зібрані по 2-3 штуки, яйцеподібно-конусноподібні, видовжені або коротко загострені, до 7 см завдовжки і 2-3,5 см у діаметрі. Дозрівають на другий рік. Маса тисячі штук насіння 3-13,6 грам. В 1 кілограмі міститься 115-167 тисяч насінин. Природно поширена майже по всій Європі до 70 градусів північної широти та в Азії. На півдні України поширена у вигляді окремих острівців. У молодому віці росте швидко, до родючості ґрунту невибаглива, може рости на сухих, вапнякових і заболочених ґрунтах, морозо-, посухо- і вітростійка.
Міські умови витримує незадовільно, оскільки чутлива до забруднення повітря димом і газами. Погано переносить ущільнення ґрунту, доживає до 300-400 років. Сосна кримська – Pinus pallasiana. Дерева завдовжки 20-30 метрів та діаметром до 50 см, з пірамідальною у молодих і розлогою або парасолькоподібною кроною у старих рослин. Гілки товсті, спрямовані в боки, молоді жовто-бурі, блискучі. Кора стовбура темно-бура, внизу з глибокими тріщинами, у верхній частині червонувато-жовта. Хвоя зібрана в пучки по 2 штуки, завдовжки до 13-18 см. Темно-зелена, густо вкриває пагони, жорстка, гострокінцева, невиразно викривлена. Шишки поодинокі або зібрані по 2-4 штуки на коротких черешках, 5-10 см завдовжки і 4-5-6 см у діаметрі. Світло-жовті, досить декоративні, широко заокруглені, опуклі, коричневі, блискучі. Пупок овальний, насіння 5-7 мм довжини, темно-сіре, з чорними плямами або майже чорне, крило 2,5 см завдовжки. В 1 кілограмі насіння міститься 42 тисячі насінин. Природно поширена в горах Криму до висоти 1000 метрів над рівнем моря та в північній частині Чорноморського узбережжя Кавказу. Краще росте на важких, глибоких, вапнякових, суглинкових з достатнім зволоженням. Може рости на бідних і сухих ґрунтах, поселяється на пісках і кам'янистих схилах. Світлолюбна, вітро-, димо-, посухо- та відносно зимостійка. Міські умови витримує краще, ніж сосна звичайна. Сосна гірська Pinus mugo. Невелике дерево або кущ заввишки до 12 метрів. Іноді стовбури стеляться на поверхні ґрунту, а їхні верхівки припідняті вверх. Крона широка, яйцеподібна. Кора стовбура темно-сіра, шорстка, хвоя до 8 см завдовжки, темно-зелена, жорстка, скручена, живе 2-5 років. Чоловічі колоски жовті, численні.
Добре виділяються на фоні крони. Шишки округлі, темно-бурі, до 7 см завдовжки та до 2 у діаметрі. Дозрівають на третій рік. Природно поширена в горах Середньої Європи, в Україні є в Карпатах. Росте повільно, до родючості ґрунтів невибаглива, може поселятися на кам'янистих, щебенистих, вапнякових, а також не дуже засолених чорноземних ґрунтах. Зимо- і посухостійка, витримує незначне забруднення повітрям, димом і газом. Сосна Банкса – Pinus banksiana. Дерево 10-15 метрів заввишки та до 1,5 метра в діаметрі, часто з кривим червонувато-бурим стовбуром. Кора виділяється товстими лусками. Крона компактна, рідка, у молодих дерев овальна, у старих широка, розлога. Річний приріст становить кілька міжвузлів. Пагони голі, жовто-зелені, вигнуті. Хвоя світло-зелена, зібрана в пучки по 2 штуки. Скручена, завдовжки до 2-4 см. Шишки сірі, видовжено-конічні, комоподібно зігнуті. Біля основи косі, 3-5 см завдовжки та 2-3 см в діаметрі. Дозрівають на другий рік, тримаються на дереві 10-15 років, сидять по 2-3 на коротеньких ніжках, не розкриваються протягом кількох років. Щиток плаский, з невеликим пучком. Насіння 2,5-4,2 мм. Чорнувато-буре, крило 1-1,5 см. Природно поширена в Північній Америці, часто трапляється у культурі в Україні. Росте швидко з 25-30 років, повільно. Рослина морозостійка, витримує бідні, добре дреновані і кам'янисті ґрунти, а також сухий клімат, засолення та перезволоження ґрунту. Шкідниками не ушкоджується, доживає до 150 років.
Сосна чорна австрійська – Pinus nigra. Дерево заввишки до 20-30 метрів із прямим стовбуром, покритим у старих рослин чорно-сірою глибоко борозенчастою корою. Крона у молодих рослин пірамідальна, а пізніше парасолькоподібна. Хвоя 8-14 см завдовжки, зібрана в пучки по 2 штуки. Жорстка, гострокінцева, колюча, іноді скручена, темно-зелена. На гілках тримається 4-5 років. Шишки зібрані по 2-4 штуки, яйцеподібно-конічні, 5-7,5 см завдовжки і 2-3,5 см в діаметрі. Жовтувато-коричневі, блискучі. Розкриваються на третій рік. Луски всередині чорно-бурі, щитки спереду заокруглені і опуклі, з гострим поперечним кілем. Пупок з колючкою. Природно поширена в горах Середньої Європи 1400-1500 метрів над рівнем моря. Культивується в Україні. До 25 років росте повільно. До родючості ґрунтів не вибаглива, але краще росте на вапнякових, добре прогрітих ґрунтах. Витримує морози до мінус 40 градусів Цельсія. Посухо- та вітростійка, стійка проти задимлення повітря. Відносно стійка до міських умов, доживає до 300-400 років. Росте в дендропарках Олександрія та Тростянець. Сосна кедрова європейська – Pinus cembra. Дерево заввишки 10-25 метрів з широкою яйцеподібною кроною. Кора стовбура у молодих рослин гладенька, сіра, у старих темна з тріщинами. Хвоя тонка, завдовжки 8-12 см, темно-зелена, зібрана в пучки по 5 штук. Шишки яйцеподібні, овальні, завдовжки 6-8 см. Природно поширена в Альпах і Карпатах. Росте повільно, морозостійка, тіньовитривала, вибаглива до вологості повітря і ґрунту. Найкраще росте на глинистих, помірно зволожених ґрунтах, доживає до 1000 років.
Сосна кедрова корейська – Pinus koraiensis. Дерево до 30-40 метрів завдовжки і до 2 метрів у діаметрі. Стовбур прямий, покритий гладенькою темно-сірою кроною. Крона широко конусноподібна, часто багатоверхівкова, низько опущена. Хвоя сизо- або жовтувато-зелена, завдовжки 7-15 см, зібрана в пучки по 5 штук. Шишки великі, 10-15 см завдовжки, з відігнутими до низу насінними лусками, буро-жовті, повислі. Насіння 12-15 мм завдовжки, яйцеподібно-тригранне, сірувато-коричневе, оболонка тверда, маса тисячі штук насінин 500 г, їстівне. Природно поширена на Далекому Сході, в Китаї, Кореї, Японії. В Україні культивується мало, до 20-25 років росте повільно. Потребує помірно вологих, добре дренованих і багатих ґрунтів. У молодому віці тіньовитривала, а пізніше потребує більшого освітлення. Сосна румелійська – Pinus peuce. Дерево заввишки до 20 метрів з густою, щільною, вузькопірамідальною кроною, на освітлених місцях опущеною до землі. Кора стовбура сіро-бура, гладенька, пізніше луската. Хвоя сіро-зелена, зібрана в пучки по 5 штук, завдовжки 7-10 см. Шишки видовжено-циліндричні, 10-15 см завдовжки, звисають, світло-коричневі з жовтуватим відтінком. На верхівці щитка тупий пупок. В 1 кілограмі міститься 23,5 тисячі насіння. Природно поширена в горах Балканського півострова. Культивується в Україні з 1862 року. Добре росте на супіщаних, не дуже сухих і суглинкових і чорноземних ґрунтах. Вапнякових ґрунтів та витривалої засухи повітря і ґрунту не витримує. Іржастим грибом не пошкоджується. Цінний вид для озеленення.
Сосна Веймутова – Pinus strobus. Дерево 40-50 метрів заввишки і до 1,5 метра в діаметрі з широко пірамідальною або яйцеподібною нещільною кроною. Стовбур стрункий, майже циліндричний. У молодих дерев кора гладенька, сіро-зелена, блискуча, у старих розтріскана вздовж стовбура або пластична. Хвоя зібрана в пучки до 5 штук, завдовжки до 10-14 см, тонка, м'яка, голубувато-зелена, шишки звисають, зігнуті, вузько-циліндричні, завдовжки до 16 см і до 4 см у діаметрі, червонувато-бурі. Природно поширена у східній частині Північної Америки. Культивується в Україні. Росте швидко на суглинкових і супіщаних свіжих ґрунтах та чорноземах. Гірше на вологих пісках та підзолистих ґрунтах. Засолених ґрунтів не витримує. Тіньовитривала, морозо- і вітростійка. Відносно стійка проти забруднення повітря димом і газами. В Україні часто уражається іржастим грибом у віці 25-50 років, хоча трапляються вікові неушкоджені дерева.